Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, закінчуючи розважати коротко, коротко, так, ту восьму заповідь Божу, я не можу не то що не згадати, опустити, але я просто зобов'язаний пригадати нам про цей найгірший наклеп, найгірше лжесвідоцтво, так, про тих нікчемних людей, які шукали, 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 за що би можна було засудити Ісуса, і не знайшли. Первосвященики шукали, фарисеї, книжники, законовчителі не знайшли. І тоді вони витягнули ту зброю, як я вже казав, і тою зброєю це є брехня, це є лжесвідчення. Знайшлися ті нікчемні люди, які судили і засудили Ісуса. Так, це є найгірше лжесвідоцтво, найгірше порушення восьмої заповіді, як я вже казав, ну, здається, можуть люди думати, що таке є та заповідь Божа, не свідчи ложно. Ну, сказав та й сказав. Але бачите, що робить брехня, що робить лжесвідоцтво, так? Воно засудило самого невинного Агнця, самого Господа Бога. Коли піймали Юду Іскаріотського, спочатку вони обманули Юду, так? І коли Юда зрадив Ісуса, привели Ісуса до первосвященика, і там виступали ті лжесвідки. Одні казали, Ісус збудує храм за 3 дні, зруйнує за 3 дні, відбудує і так далі. Інші говорили, Він заборонив давати кесарю податок, і це було неправда. Тому що Ісус сказав, Богові дайте те, що є Боже, а кесарю дайте те, що є кесареве. І ті свідчення, вони не співпадали одне з одним. Це були гарячі лжесвідчення. Навіть не домовлялися між собою, про що маємо брехати. І бачите, дорогі мої, ось ця неправда, вона розіп'яла правду. І, здається, правда є розп'ята на хресті, так? Але що буде за 3 дні? Та правда воскресне. Та правда, яка ніби вмерла, і, здається, все, немає ніякої надії в світі. Та правда воскресне. І це є справжнє лице правди. Як би не здавалося, що правду хочуть розіп'ясти на роботі, в школі, в інституті, в державі, в парламенті, в церкві, хочуть правду розіп'ясти, хочуть правді дати скотч на обличчя, скотч на уста, щоб вона не говорила. Правда завжди воскресне. Правду хочуть запхати до темного гробу і прикотити каменем неправди. Ангел прийде і відкотить. Запам'ятайте, правда завжди вилізе наверх, правда завжди воскресне, а брехня, вона буде повержена в озеро вогню.
Псальмопівець Давид говорить в 14-му псальмі такі золоті слова: «Хто говорить правду у своєму серці, той угодний Богові». А книга Приповісток говорить так: «Огидні для Господа вуста брехливі, а хто чинить правду, йому до вподоби». Восьма заповідь Божа, мої найдорожчі, це не лише про суд, це не лише про судові справи, бо більшості з нас ніколи з судом не мали нічого спільного. Ніхто з нас не свідчив ложно за гроші проти правди, проти ближнього свого. І це не лише про суд, це про наше життя, це про наші відносини, це про нашу правду. Бо це не є добре, це не є справедливо брехати словами або навіть брехати мовчанням, коли ми знаємо щось, а мовчимо, коли мовчимо на неправду. Це не є нормально спотворювати правду в розмові, надавати їй такі свої кольори, свою одежку, свою обгортку. Це не є добре передавати плітки, робити вигляд, ніби знаємо більше, ніж є насправді, або обмовляти ближнього, щоби себе, наприклад, виправдати. І щоби перейти, дорогі мої, до іспиту совісті, ще наведу такі приклади проти восьмої заповіді. Перше, як я вже неодноразово казав, це є сама неправда, брехня, свідоме перекручування правди. Це є друге, це є наклеп, клевета, вигадування або поширення неправдивої інформації про когось. Третє – це є обмовлення, плітки, передача правдивої, але негативної інформації без необхідності. Наступне – це є лицемірство, удавання кращого, ніж є насправді, задля обману інших. П'яте – це є фальшиве свідчення, обман у суді чи перед владою. Наступне – це є зрада довіри, розголошення таємниці без дозволу. Так само до того гріха належить супружа зрада, бо ми присягали Богові, що будемо вірні, але не дотримали тої вірності і обманули Бога. Сьоме – це є маніпуляція фактами, наприклад, перекручування правди в ЗМІ, в соцмережах. Восьме – це є підбурювання до неправди, коли хтось змушує іншого збрехати або приховати правду. І я думаю, якщо покласти руку на серце, то кожен із нас має гріх проти восьмої заповіді, бо кожен із нас користувався неправдою, не раз зі страху, не раз, щоби не бути покараним, щоби приховати правду, так ми користуємося часто тою брехнею. А зараз іспит совісті.
Думки. Чи не підозрював або обсуджував ти кого безпідставно у чарівництві, крадіжках і тому подібне? Слова. Чи не виявляв без потреби чужі тайни, тобі поручені? Ось тут знаєте, як звучить та приказка по секрету цілому світу. Ти, Ганю, нікому не кажи, бо це дуже великий секрет, це мені сказали. Добре, Маріка, ти нікому не кажи, бо мені Ганя казала, що це дуже великий секрет і нікому не можна казати. Добре, Петре, Степане, то такий секрет. І ви розумієте, ми не вміємо тримати секрет. Якщо нам щось довірили і сказали, будь ласка, прошу тебе, я з тобою поділюся, мені треба з кимось виговоритися, в мене є проблема, але нікому не кажи, я обіцяю, зуб даю. І ви знаєте, тут сьогодні треба ті зуби всі повиривати чи повибивати. Прийдеш додому, мамі скажеш, мама коліжанці, і по секрету всьому світу. Чи не говорив ти неправди, яка би могла пошкодити ближньому? Чи не обмовляв або чи не наводив наклепи на ближнього, або чи не слухав, як це робили інші, чи не займався плітками, чи не намовляв кого до фальшивого свідоцтва, діла вчинки, чи не чинив незгоди між неприятелями, між приятелями, вірніше, чи не присягав криво в суді або перед старшими, чи дотримувався обіцянки. Недбайливість, чи перепиняв ти обмови або інші злі розмови, які приносили шкоду іншим, розуміється, якщо це було в твоїй силі, чи віддавав належну честь тим, яким вона належить. Мої найдорожчі браті і сестри, так ще багато чого хочеться сказати, але, напевно, часу не вистачить, ні часу, ні днів, але полюбіть правду, і правда нас спасе. Як жити по правді? Треба говорити правду з любов'ю, як каже апостол Павло до Єфесян. Потрібно не поширювати того, чого не знаєш напевно, чого не бачив, а просто чув якісь плітки. Не мовчати, коли бачиш неправду. Захищати добре ім'я ближнього, коли хтось на ближнього говорить брехню і неправду, того багато є всюди. Навіть в монастирі лізе та неправда, так? Але треба правду захищати, треба переконатися, чи те, що сказане, чи це є правда. І якщо ми чуємо на когось, що хтось говорить явно неправду, ми маємо стати в обороні правди, тобто в обороні самого Бога. І так само сповідатися, коли згрішили брехнею, і просити сили в Бога, щоб ми також змінили своє життя. Мої найдорожчі, хто оклеветав ближнього чи сказав неправду, в присутності інших людей, то мусить так само, пам'ятайте, не тільки висповідатися, я говорив неправду, але мусить це відшкодувати, щоб відбілити нараз людину і сказати, ви знаєте, я мав неосторожність сказати про ту людину неправду, а насправді так не було. Оце є важливо, тоді той гріх буде прощений. А інакше будемо клеветати, брехати в судах, пішов, висповідався. Ні, так не працює. Треба прийти в суд і сказати, що я говорив чи говорила через страх, говорив неправду. Багато людей кладе руку на Євангеліє, обіцяє говорити правду і нічого крім правди. І тільки відкриє уста і зразу бреше. І тому, хто любить правду, їй тяжко, можливо, любити, той по-справжньому любить Господа Бога. А хто любить брехати, то є дитина батька брехні, тобто диявола. Мої найдорожчі брати і сестри, закінчуючи розважати про 10 заповідей Божих, я хочу нагадати слова Ісуса, дороги правди і життя, який сказав, що заповіді Божі є не тяжкі. Однак дивитися нашими людськими очима, наскільки ми загубилися, наскільки ми в тій павутині гріховній запуталися, наскільки нам є важко встати, піднестися і так далі. І ми дивимося на заповіді Божі не раз не Божими очима, але очима того світу, очима нашого немічного тіла, наших слабкостей, наших поганих схильностей, очима навіть самого диявола. І нам здається, Боже, через таку велику лупу, що ті заповіді є неможливо виконати, що вони є дуже тяжкі і є такі, знаєте, що до них важко торкнутися і ті заповіді Божі виконати. І здається, це є неможливо, так? Бо грішимо і грішимо. Але Ісус сказав чудові слова, запам'ятайте собі. Для людей це неможливо, так? Але для Бога все можливо. І тому тут є одна така, я би сказав, таке слово, як одна фішка в Господа Бога. І дуже цікава така фішка. Як зробити, щоб ми з легкістю виконували ті заповіді? Ісус сказав, без мене не можете чинити нічого, без мене не можете робити нічого, але з Богом можна все. І тут є дуже цікаво, дорогі мої, я це не хотів казати на початку, але хотів сказати в кінці наших розважень і наук. Є такі слова. Ось цікаво, так? Ми коли перечисляємо заповіді Божі, там, наприклад, не вбивай, не чужолож, не кради, тут вони звучать по-інакшому. Якщо ви це зауважили, звичайно, були уважні. Бог каже так: не вбиватимеш, не чужоложитимеш, не крастимеш, не свідкуватимеш, не зазіхатимеш. Чуєте? Це не є теперішній час не вбивай, але це є майбутній час.
Що треба щось зробити, щоб Бог тобі дав ласку, і ти в своєму житті не поповняв тих гріхів. Якщо ти те зробиш, і тоді ти не вбиватимеш, не чужоложитимеш і так далі. Тоді ти виконуватимеш ті заповіді з легкістю. Отут розважте собі добре. Тут Бог нам дає ту свою поміч, так? Бог стає тим підйомником, тим краном, який піднімає немов той тягар і допомагає нам. І що це є за підйомна сила? Що це є така за фішка? І що Бог каже, такий контракт між людьми. Якщо ви виконаєте це, то я вам дам ласку, і ви не будете чинити тих гріхів. Ви будете дотримуватися заповідей Божих і з легкістю осягнете спасіння. Юнак казав, хочу спастися, виконуй заповіді, і Бог допоможе. Бо, власне, там, в тій історії про юнака, буде сказано, що в людей неможливо, в Бога є все можливо. Отож, в 19 розділі Виходу, перед тим, як дати заповіді Божі, Бог сказав до Мойсея такі прекрасні слова. Отут є ключик, через який Бог поможе людині виконати ті заповіді, які здаються нам тяжкі. Бог сказав, коли люди щиро слухатимуться мого голосу і дотримуватимуться мого завіту, то будуть моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, бо моя є вся земля. Ви будете в мене царством священиків, народом святим. Це слова, які маєш переказати синам Ізраїля. Прийшов Мойсей, покликав старішин народу і виклав перед ними все те, що повелів йому Господь. Усі ж люди відповіли, одностайно кажучи, усе, що сказав Господь, ми зробимо. Отож, в чому є та фішка, дорогі мої, а в тому, що Бог закликає, щоб ми стали Його дітьми, щоб ми стали Його Божим народом, щоб ми стали Його синами і доньками, щоб ми дослухалися до Його голосу, щоб Він вже по-справжньому став нашим батьком, нашим Отцем Небесним. І коли ми будемо відчувати, що ми є Божі діти, а не діти лукавого, діти того світу, діти того тіла і так далі, тої землі, що ми насправді належимо до Бога і ми є Божими дітьми, і тоді аж Господь дасть кожній людині таку ласку, що ми з легкістю, Будемо в своєму житті виконувати заповіді Божі. Нам не буде жодних проблем і з будь-якою заповіддю. Ми будемо виконувати пошану мати і до Бога, і до ближніх, і до батьків, і ніколи нікому не будемо чинити кривди, а будемо жити святим, досконалим, побожним християнським життям. І тому, дорогі вірні, станьмо Божими дітьми, любімо правду, любімо один одного, не чинімо нікому кривди. Пам'ятайте, що ми є Божі діти, пам'ятайте, що ми є куплені ціною не сріблом і золотом, ми є викуплені ціною найдорожчої крови нашого Божественного Спасителя. Пам'ятаймо, що поки живемо, час працює на нас, а час, який працює на нас, він працює на наше освячення і на наше спасіння. Бо Бог нам дав життя для того, щоб накопичували собі добрі вчинки і діла для вічного життя у небі. Що б людину, каже Ісус, ти можеш дати взамін за власну душу? Навіть цілого світу, навіть 100 таких світів буде замало, щоб дати щось взамін за власну душу. А Ісус дав тобі своє життя. І тому, людину, полюби правду, як я вже казав, полюбіть один одного і всім серцем і душею полюбіть Господа Бога. Боже Ісусе, що маю робити, щоб осягнути вічне життя? І Господь тобі відповість і сьогодні: чини і виконуй заповіді Божі, і будеш жити вічно зі мною у небі. Амінь.